Жителі Франції мають змогу дізнатись про українські регіони від наших письменників.
Опубліковано лонглист книги року BBC 2022.
Без зайвих слів ми починаємо. У Франції виходить книжка від українських письменників про наші міста та регіони.
Про це на своїй сторінці у Facebook повідомив український письменник Олександр Михед.
За його словами, у поважному Edition Stock, засноване видавництво 1708 року, виходить збірка текстів українських письменників про різні міста та регіони України.
Це найбільша честь і задоволення бути частиною цієї історії, підкреслив пан Олександр.
Одночасно із французьким релізом з'явиться й україномовна версія.
Вже зараз ви можете передзамовити цю книгу на сайті Книголав.
Русизми в українській мові можуть зустрічатись у багатьох наших земляків.
Давайте разом із вами чистити українську мову від язика.
Відтепер звертайтесь по допомогу, а не за нею.
Не носіть характер на собі, а майте його.
Ніколи не просіть залишити вас один на один з кимось, а от сам на сам можна.
Дивіться наші новини щосереди, а не по середам. BBC News Україна оприлюднили довгий список книги року BBC 2022.
До списку конкурсу увійшли 38 видань у трьох категоріях: Книга року, дитяча книга року, книга року есеїстика. З повним списком номінантів ви можете ознайомитись на сайті BBC Ukraine.
Фінал конкурсу «Книга року BBC» відбудеться у грудні цього року.
Кожна книга з довгого листа заслуговує на перемогу, тож нехай щастить нашим талановитим письменникам.
А ви, наші любі глядачі, пишіть у коментарях, хто, на вашу думку, гідний перемоги у книзі року BBC 2022.
Бажаємо мирного неба!
На все добре. От надо.